Людей питається: Денис, а навіщо ви ставите триста літрів гарячої води для людини, котра живе в будинку і має тепловий насос? Достатньо поставити сто-сто п'ятдесят літрів? Та ніхрена недостатньо. Отут йде теплообмінник. Його площа — це теплообмінника, щоб він працював з низькою температурою з тепловим насосом. І це основна із умов системи генерації теплової енергії від теплового насосу для Ге Ве Пе. Якщо взяти бойлер косвенного нагріву, котрий призначений для газових котлів, там площа теплообмінника буде менша. І у постачальників баки Ге Ве Пе є під високотемпературний режим і під низькотемпературний режим. Тому це важлива умова для роботи з тепловим насосом, повітря, вода або геотермальним. А кому потрібна якісна консультація в області вентиляції, кондиціювання, опалення або правильне будівництво енергоефективних будинків, в шапці профіля.